Вже вітаємо вас із перемогою, хоча вдалося піднервувати, я так розумію, вашій команді, враховуючи останні хвилини, але що сказати саме по самій грі і за рахунок чого вдалося все-таки вирвати перемогу у Топіара?
Дякуємо нашому супернику за гру. Дуже нелегкий виявився матч. В принципі, ми так і налаштовувалися, що команда суперника буде давати бій. Дуже цікава команда, з ними було нелегко грати. Безпосередньо ми намагаємось виконати настанову тренера і награємо певні комбінації на тренуваннях і намагаємось їх дотримуватись. Тому, напевно, не все у нас поки що виходить, але безпосередньо мета нашої команди – це певні ігровий малюнок треба налаштувати для того, щоб в сезоні дати якийсь цікавий футзал і гарну гру.
Сьогодні не було на тренерському містку Миколи Лебедя, і наскільки відчувалася його відсутність сьогодні саме у поєдинку?
Так, він вирішив на останню гру не їхати, перепочити, тому що ми його <laughs> останні матчі не радували, так сказати. Насправді, шуткую, в нього не вийшло, але він спостерігав за цією грою і безпосередньо давав капітану настанову, і тому ми дотримувалися тих настанов, які давав тренер.
Який найбільш складний момент був у цій грі?
Напевно, коли суперник почав грати п'ятого, хоча вся гра була нелегкою. Був деякі хвилини, коли ми забили два голи, і це трішки полегшило нашу гру, але потім пропустили, тому весь поєдинок був нелегкий. Дякую супернику за гру, дякую вам.
Дякую.